Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Говорю не дуже голосно, тому що синуля якраз спить. І сьогодні нашому синочку рівно 2 місяці, тому приймаємо привітання. І спробую відзняти для вас невеличкий влог, зробимо розпакування тих подарунків, які ми подарували на 2 місяці. Приїжджали хрещені, дядя Богдан, тітя Альона, Настуня, Сашка, привітали нашого іменинника. Ну і зараз, власне, він уже, я думаю, буде прокидатися, і ми разом із ним зробимо огляд деяких подаруночків. І зараз покажу вам, які подаруночки сьогодні ми будемо відкривати. Ось цей подаруночок нам подарувала моя подруга Алла з сім'єю. Відкриємо, подивимося. Далі ось тут бабуся з дідусем. Ці подаруночки до нас із Борисполя. Ми їх досі не можемо ніяк відкрити. Сьогодні зробимо розпакування. А ось цей подаруночок привезли наші хрещені Богдан із сім'єю. Тут у нас ось така двієчка, нам уже сьогодні 2 місяці. Ведмедика нам подарував мій двоюрідний брат Олег. Ось такий красунчик. До речі, він із підсвіткою. Ну і бабуся з дідусем купили нам ще цілий кілограм суміші. Не буду будити синулю, нехай спить. Ну а я тим часом потрішечки буду робити розпакування подаруночків. Давайте розпочнемо, мабуть, із ось цього красивого ведмедика. Погляньте, який він класний. Світиться він. Декілька режимів, можна змінювати їх. Зараз вимикаємо повністю. Ось такий мішутка. Двієчка. Адже нашому синулі сьогодні вже 2 місяці. Навіть не віриться, як швидко летить час. До речі, хто ще не знає, як звати нашого синочка, відкриваю вам секрет, у нас народився Артемчик із вагою 3800, зріст 56 см. Тому ось такі у нас новини. Хто пропускав наші попередні відео, я одразу вам розкриваю всі карти. Розмовляю не дуже гучно, тому що спить дитина, але сподіваюся, що мене буде чути ок. І так, відкриваємо подаруночки від хрещеного. До нас тут приїхали. Вау, яка краса! Ви тільки погляньте! Ось такий бодік з довгим рукавчиком. Погляньте, яка красота! Прикольний. Дуже полюбляємо зручно, що ось тут є кнопочки, і дитину дуже зручно одягати. Так, і наступний подаруночок. Ось такий костюмчик, футболочка така біленька і темно-сині шортики. Дуже класний. Погляньте, які шортенята прикольні. З динозавриком. Дуже подобається. І бачу, що по розміру також буде ок. Давайте нарешті відкриємо ось цей подаруночок і побачимо, що тут.
Боже, яка краса! Я просто в шоці. Погляньте на цю красу. Ікона Почаївської Божої Матері. Не хочу шарудіти, дитина проснеться. Машуля, дякую вам за подарунок. Ми нарешті його відкрили, і він просто неймовірний. Дуже красива іконка. Нехай вона завжди оберігає нашого синочка. Бабуся з дідусем подарували Артемчику ось таку іграшку. Не буду з нею калатати, щоб він не проснувся. І бачу, що тут у нас є одяг. Давайте поглянемо, що це. Ой, яка милота! Ось такий чоловічок 68-го розміру. До речі, ми вже носимо 68 розмір. Наш синуля досить-досить такий високий хлопчик, дуже класної якості. Клас. Попремо, попрасуємо і будемо із задоволенням носити. Бабуля і дідусь, дякуємо за подаруночки. Так. Далі, давайте відкриємо нарешті ось цю коробку. Я думаю, що Артемчик не буде ображатися, що я всі розпакування роблю без нього. Але мені дійсно не хочеться його зовсім будити. Нехай спить дитина. Що, друзі, поки я тут дуже тихо намагалась відкрити цей подаруночок, наш Артемчик проснувся. Синуля, привіт! Привіт, Лялюсік! Привіт! Привіт, привіт! Ну що, далі будемо робити розпакування подаруночків разом. Зараз відкриємо і дізнаємось нарешті, що в цій величезній коробочці. Якщо вже Артемчик не спить, можна вже дуже тихо не намагатись відкривати. Це підсвічник. Дуже красивий. Ось такий світильничок. Зараз спробуємо його увімкнути і подивимося, як все виглядає. Бегемотика дістали, він насправді такий легесечкий. Синуль, подивися. Диви, яка краса. Оце то красота! Да, синуль? Давай зараз поставимо сюди одразу батареєчки і подивимося, як він світить. Ой, подобається синулі подарунок. Алла, дякуємо вам за такий класний подаруночок. Але нам знадобиться викрутка і, на жаль, зараз я не зможу увімкнути, але обов'язково покажу вам ввечері, як він світить. Треба в тата запитувати, де викрутка, щоб поставити батареєчки. Ось такі у нас подарунки нашому синулі на 2 місяці. Да, зайчик?
Синочок, Артем, позіхушка мамі, іди на руці, іди моє солодке, іди моє красиве. Знайомтеся, хто ще не бачив відео з нашим синочком, це Артемчик. Да, Артем? Подиві, як багато подаруночків тобі подарували, синок. Бачиш? Ой, яка краса! Ну що, дякуємо, що були з нами. Не пропускайте нові відоси. І всім до зустрічі! Кажи всім пока-пока! Пока-пока, друзі! А ми йдемо, будемо їсточки, да, синок? Да, мама буде годувати нашого хлопчика маленького. Ну що, друзі, дочекалися ночі. Я вимкнула спеціально світло, електрику, і зараз будемо тестити, як же ж світиться цей бегемотик. Так, вмикаємо, батареєчки вже вставили. Тут є ось така кнопочка у вигляді сердечка. О, погляньте, яка краса червоним кольором. А, ні, тут навіть змінюється кольорова гама. Білий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Дуже красиво. Погляньте, яка краса. Зараз знову білий. Переходить в блакитний, в синій. І відображається все ось так. Такими зірочками. Дуже класно. Прикольний бегемотик, нам подобається. До речі, по відчуттях він також дуже-дуже приємний і дуже легесечкий. І одразу грає музика. Дітям такі подаруночки дуже подобаються. Я впевнена, що Артемчик також зацінить. Ну що, друзі, всім добраніч!